Збереження пам'яті про Голокост — спосіб захистити права людини в сучасному світі. Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, що визначається щорічно 27 січня, є нагадуванням про жахи Голокосту, який забрав мільйони життів під час Другої світової війни. Головне завдання цього дня — зберегти пам'ять про Голокост, щоб ніколи більше ніхто не повторював подібні жахи. Це також нагадує про важливість толерантності, протидії ненависті та дискримінації. У цей день люди збираються разом, щоб вшанувати пам'ять жертв Голокосту, ділитися історіями, проводити уроки з історії та висловлювати свою солідарність з усіма, хто постраждав від геноциду. Збереження пам'яті про Голокост є важливою складовою захисту прав людини в сучасному світі, оскільки цей історичний досвід нагадує про необхідність боротьби з нетерпімістю, дискримінацією та насильством. Пам'ять про Голокост важлива для освіти нових поколінь. Це допомагає зрозуміти, як ненависть і расизм можуть призвести до трагедії, та вчить важливості толерантності та поваги до людської гідності. Вивчення цього досвіду дозволяє уникнути повторення подібних злочинів у майбутньому. Голокост став трагедією, що була частиною системної дискримінації на основі національної, релігійної чи етнічної приналежності. Нагадування про цей досвід підкреслює важливість боротьби з усіма формами дискримінації та проявами нетерпимості. Пам'ять про Голокост служить основою для розвитку міжнародного права і створення таких організацій, як ООН, що захищає права людини. Пам'ять про трагедію дає імпульс для створення законів, що сприяє справедливості та мирному співіснуванню на глобальному рівні. Щодо мене, я вважаю, що Холокост показує, як авторитарні режими можуть використовувати державну владу для знищення певних груп населення. Збереження пам'яті про ці події допомагає захищати демократію, забезпечувати права і свободи громадян і запобігати виникненню нових форм тоталітаризму. Для жертв Голокосту пам'ять про їхній досвід є частиною їхньої гідності. Це сприяє тому, що їх права і страждання були визнані, а їхні нащадки мали право на справедливість та підтримку. Таким чином, збереження пам'яті про Холокост не лише вшанування жертв цієї трагедії, а й допомагає формувати сучасне суспільство, яке активно захищає права людини і бореться з усіма проявами ненависті та насильства. Важливо розвивати толерантність як особисту рису і пропагандувати її в суспільстві. Це допоможе нам побудувати світ, де люди будуть поважати один одного.